Іноді мені здається, що місто просто спить. Щодня воно відкриває перед нами нові шляхи – жити, працювати, зустрічати, мріяти. Кожен занурений у власні турботи. Люди поспішають, вулиці шумлять, а дороги повні машин, що рухаються, ніби думки, що ніколи не зупиняються. Заклопотані люди навіть не помічають, як утрачають природу довкола. Вона зникає. А коли ви востаннє замислювалися про стан сучасного міста? Його вулиці дихають у ритмі людських кроків, а будинки слухають мовчання, те, що містяни давно перестали чути. Колись тут голосно лунали голоси, сміх дітей біля річки, а тепер лише шум машини відлуння байдужості. Невже люди так погано впливають на навколишнє середовище? Прогулюючись містом, відчуваю. Воно мовчить, але чую, як благає про допомогу. Я більше не можу дихати. І тоді приходить сон. Невже це сон? Але було так реалістично і страшно. А вже ж, мені це просто наснилось, не хвилюйся. А якщо колись це стане реальністю?
Треба негайно діяти. Можливо, я нічого не зміню одразу. Але можу почати. Ми всі можемо почати. Не мовчати, не проходити повз, а діяти. Лише разом зможемо зробити місто щасливим. Лише тоді відчуємо, що воно живе. І, може, це і є справжнє життя, коли місто, люди, земля знову вчаться дихати разом. Місто мовчить, але саме в людині його голос. І людська турбота – це його дихання.